Мир вам! У віруючих дуже різне відношення до війни. Часто можна чути, що в Біблії написано: не вбивай, люби ворогів, підстав другу щоку. Тому не можна брати зброю і захищати країну. Такі віруючі насправді не знають Біблію, не знають Бога і знаходяться поза реальністю.
Ісус говорив: не гнівайся, не дій за почуттями, за ілюзіями, а живи і дій за любов'ю. Бог дав дві головні заповіді – люби Бога і люби ближнього. Бог не давав заповіді любити сатану, сатанистів, вбивць, гвалтівників, терористів, педофілів та інших ворогів. Любити таких можуть тільки божевільні, їх і сприймають як божевільних сектантів.
Бог ніколи не говорив, що потрібно любити цю нечисть. Любити ворогів означає остерігати людей від гріха, направляти на праведний шлях. А якщо вони продовжують грішити, то до них застосовується суд і при необхідності меч. У Біблії немає пацифізму. Вояки питали Івана Хрестителя, а нам що робити? І він їм відповів: нікого не кривдьте, ані не оскаржуйте фальшиво, вдовольняйтеся платнею своєю. Він не сказав: кидайте меч, знімайте лати і йдіть в монастир.
Коли військові звертались до Ісуса, Ісус допомагав їм і не ставив умов відмовитися від служби. Апостол Петро пішов у дім римського сотника Корнилія і охрестив його та всю його родину. І сотник продовжував служити у війську. Апостоли, коли ходили з Ісусом, носили при собі два мечі. І коли Ісуса затримували, апостол Петро вдарив одного із слуг первосвященника мечем.
Любити ближнього означає захищати його від вбивць, мародерів і гвалтівників всіма засобами. А у воїнів обов'язок захищати державу і її громадян від любих зазіхань. Для цього їм дана зброя, і вони повинні її застосовувати проти загарбників.
Наші воїни-миротворці, вони воюють проти війни і проти тих, хто розв'язав війну. В Біблії написано: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть».
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.